Євроінтеграція для України залишається пріоритетом зовнішньої політики. Ніякої паузи чи прохолоди у стосунках з ЄС немає. Навпаки, робота над договором про асоціацію з Євросоюзом не припиняється ні на мить, зазначив Віктор Янукович.
Євроінтеграційні процеси, які відбуваються, вони наближають нашу країну до європейських стандартів. Насправді ми зробили велику роботу в цьому напрямку. Підготовлений дуже серйозний стратегічний документ – це договір про асоціацію, про створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Не припиняється робота в цьому напрямку. Цей договір парафований і на черзі і подальші дії. Я маю на увазі і ратифікація.
Лакмусовим папірцем стосунків України з ЄС стануть і майбутні вибори до українського парламенту. Європа пильно стежить за перебігом політичних подій в Україні. Віктор Янукович вимагає від дипломатів зразкової організації виборів на закордонних дільницях. Всередині ж країни влада неодмінно забезпечить рівні можливості для усіх учасників виборчого процесу.
І президент України, і уряд більш ніж будь-хто зацікавлений, щоб ці вибори були проведені чесно, прозоро і демократично, у відповідності до найвищих міжнародних стандартів. Тому в цьому контексті я хотів би наголосити, що вибори на закордонних виборчих дільницях повинні бути організовані зразково. Необхідно забезпечити можливість, щоб проголосували за кордоном всі наші громадяни, які мають на це передбачене законом право.
Ще одне завдання для українських дипломатів – розширення ринків збуту для вітчизняних товарів за кордоном. МЗС має активізувати роботу з іноземним бізнесом. Президент нагадав, що останніми роками зовнішній товарообіг України збільшився, і ця динаміка зберігається. А щоб так було і надалі, порадив вітчизняній амбасаді працювати, не покладаючи рук.
Уряд попросив дипломатів популяризувати українську продукцію за кордоном. Для цього посольствам варто проводити бізнес-форуми та презентації вітчизняних товарів. Прем'єр-міністр Микола Азаров підкреслив, що нашим підприємствам є що запропонувати на світових ринках. За його словами, Україна найближчим часом повинна вийти з тридцятки найбільших імпортерів світу.
Украинским предприятиям есть что предложить на мировых рынках. Мы еще продолжаем пока оставаться конкурентоспособными с точки зрения стоимости наших товаров и основных составляющих себестоимости этих товаров.
Уряд не задоволений рівнем капітальних інвестицій. У минулому році в Україну надійшло 6,5 мільярдів доларів інвестицій, а за перше півріччя 2012 року – більше 3 мільярдів. Водночас співвідношення обсягу інвестицій на душу населення вперше перевищило відмітку 1000 доларів.
И тем не менее мы не удовлетворены этими результатами. Мы считаем, что мы пока не достигли необходимого нам уровня капитальных инвестиций и внутренних, и иностранных, который позволил бы в достаточно краткосрочном периоде ликвидировать структурные диспропорции в экономике, модернизировать производство, перейти на более энергоэффективные технологии.
За словами глави уряду, після закінчення парламентських виборів дипломати мають відновити роботу з реалізації угод про асоціацію і зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. Водночас прем'єр відзначає попереднє підписання цих угод. Державна програма «Доступне житло» працює. У цьому на власні очі переконався президент України у Дніпропетровську, де взяв участь у введенні в експлуатацію першого будинку, зведеного за цією програмою. Віктор Янукович зазначив, що скоро на цьому місці виросте цілий мікрорайон з власною інфраструктурою. Така ж щаслива доля очікує і на інші міста регіону.
Будет создана необходимая инфраструктура, детские садики, ясли, детская поликлиника. Это пилотный проект, и подобные дома будут также строиться в Павлограде, Никополе, Новомосковске и других городах региона.
Також Віктор Янукович вручив ключі від осель новим мешканцям. Володарками власних квартир стали чемпіонки Олімпіади в Лондоні Яна Дементьєва, Наталя Довгодько, Анастасія Коженкова та Катерина Тарасенко.
Тарасенко Екатерине Николаевне, олимпийской чемпионке 2012 года.
Новий металургійний завод став наступною зупинкою президента. Сучасні технології та 600 створених робочих місць. На думку глави держави, це той шлях, яким треба рухатися іншим промисловим об'єктам нашої держави.
Это путь модернизации, повышения конкурентоспособности наших предприятий.
Развитие экономики и на ее основе улучшение жизни наших людей.
За останні півстоліття цей металургійний завод – перше підприємство галузі, побудоване з нуля, зауважив Віктор Янукович. Відзначив президент особливість і Ботієвської вітряної електростанції в Запорізькій області. Технічно вона одна з найсучасніших у світі. В перспективі ця ВЕС буде найбільшою електростанцією в Європі. Потужність станції становитиме половину потужності Київської ГЕС і майже шосту частину Дніпрогес, запевнив глава держави.
Мы с вами имеем возможность убедиться в том, что наша страна способна осуществлять такие проекты, которые характерны для нынешнего очень тяжелого периода времени не только в нашей стране, в целом в мире, тогда, когда развивается экономический кризис, когда мы ощущаем дефицит энергоресурсов, в это время мы ищем и находим пути решения огромных проблем.
Тема розвитку альтернативних джерел енергії як ніколи актуальна сьогодні. Президент переконаний, Україні необхідно їх розвивати, адже за ними майбутнє.
Развитие альтернативной ветроэнергетики – это стратегия развития в целом нашей энергетики. Мы прекрасно понимаем, что динамика развития энергетических ресурсов в мире, она постепенно отходит от традиционных видов энергетики. Истощаются ресурсы газа, нефти.
Президент не оминув і Дніпровську ГЕС, якій виповнилося 80 років. За його словами, будівництво Дніпровської гідроелектростанції дало поштовх створенню унікального промислового комплексу. Спорудження станції також вирішило давню історичну проблему судноплавства на Дніпрі, водопостачання міст і зрошення засушливих земель півдня України.
Будівництво заводу з вироблення ядерного палива – найбільший проект сучасної України забезпечення енергетичної незалежності. Прем'єр-міністр нагадав, нещодавно президент України відкрив промислову експлуатацію нових газових родовищ на шельфі Чорного моря. Також вводяться в експлуатацію дотискуючі станції на газових родовищах, що вже експлуатуються. Глава уряду сподівається, виробництво ядерного палива на Кіровоградському заводі дозволить повністю закрити всі потреби України у паливі для АЕС.
Здесь, на этом месте, будет построен завод. В первую очередь уже будет сдана в 2015 году, то есть совсем скоро.
который позволит нам производить и обеспечивать ядерным топливом все наши 15 реакторов и плюс еще 2, которые мы к 2015 году построим, то есть 17 реакторов своим атомным топливом.
Будівництво підприємства принесе неабияку користь місцевому бюджету, пообіцяв прем'єр-міністр, адже 10% проєктної вартості заводу буде направлено на розвиток соціальної сфери Кіровоградської області та покращить рівень життя мешканців селища Смоліне.
Строительство этого завода открывает перспективы не только перед работниками урановых рудников, урановых шахт, но и перед всеми работниками большого региона и всей Кировоградской области. В проекте, вернее, 10% от стоимости проекта будет направлено на социальные цели. Это модернизация строительства больниц, школ, населенных пунктов, жилья, дорог и так далее, и так далее.
Ознайомився Микола Азаров із діяльністю та асортиментом Смолінського соціального магазину. В таких закладах громадяни мають можливість не тільки купувати продукцію за цінами виробника, а й підтримати бізнес свого регіону, адже продається тут тільки вироблено на Кіровоградщині. Таких магазинів в області вже 11.
Розслідування жорсткого поводження з людьми повинно бути за єдиним стандартом для всіх країн СНД. Це вирішили прокуратури країн співдружності на спільному засіданні Координаційної ради у Києві. Віктору Януковичу це рішення сподобалося. За його словами, у держав Союзу спільна не лише історія, а й проблеми. Серед них і тероризм, і наркоманія.
Тогда, когда возникают вопросы взаимодействия между прокуратурами наших стран, как правило, эти проблемы решаются очень быстро и оперативно. Поэтому Координационный совет, он, конечно, поднимает и результативность прокурорской работы, и развивает межведомственные контакты.
За словами Віктора Януковича, саме прокуратура є кістяком правоохоронної системи і похвалився перед закордонними гостями про реформи у кримінальній юстиції, зокрема про ухвалений кримінально-процесуальний кодекс, закони про адвокатуру та прокуратуру.
Сегодня существенно изменили полномочия прокурора в уголовном процессе.
и прокурорское следствие. Поэтому эти новшества в уголовно-правовой сфере и вне ее имеют далеко идущие цели. Основная из них – создать модель современной прокуратуры, которая будет оплотом законности в государстве.
Одним із показників перетворень у системі, на думку президента, стане кількість обвинувальних вироків. Їх, за словами Віктора Януковича, повинно бути не менше 15%. Нині їхня кількість ледь перевищує 3%.
Країна готова до опалювального періоду. На комунальних підприємствах є все необхідне для стабільного перебігу зимового сезону. Повністю підготовлені до роботи усі 24 тисячі котелень. Повністю завершені ремонти мереж воду і теплопостачання. За словами міністра ЖКГ, до пологових будинків, дитячих садків тепло уже подається.
Ми технологічно до зими на 100% готові. Є проблеми з різницею в тарифах, взаємовідношень, там, скажімо, «Нафтогазу» і ліцензіатів. Ми їх вирішуємо в робочому порядку. Тобто йде процес нормальний робочий.
Водночас комунальники готові і до проблем. У міністерстві ЖКГ кажуть, що з початком зими аварійних ситуацій не уникнути, адже 50% тепломереж знаходяться у жахливому стані.
Більше 50% зношені, вони будуть тріщати. Але саме головне, як ми на це будемо реагувати.
Є труднощі із зарплатнею працівників житлово-комунальних господарств. Нині заборгованість складає близько 40 мільйонів гривень. Зарплату виплатили лише у 8 регіонах України.
Аграрії ще збирають врожай пізніх зернових, але вже підрахували, він стане третім за обсягами за роки незалежності. Наразі намолочено 33 мільйони тонн зерна, що становить 80% від прогнозованого врожаю, кажуть у профільному відомстві. Подбали і про рік наступний. Більше половини озимої пшениці і жита засіяно. Микола Азаров закликав Міністерство агрополітики допомагати селянам.
Тому Міністерство аграрної політики зараз повинно тримати руку на пульсі, яка допомога потрібна селянам, ви повинні реагувати швидко. Підключайте науку, застосовуйте механізми страхування сільхозпідприємствами своїх ризиків. Законодавчо це питання зараз врегульовано.
Своєю чергою міністр аграрної політики Микола Присяжнюк повідомив, врожаю вистачає і для забезпечення внутрішніх потреб, і для експорту. На початок жовтня обсяги експорту зерна становлять 5,5 мільйонів тонн. Наступного року прогнозують експортувати 20 мільйонів. Також міністр повідомив, що на засіданні уряд схвалив проект закону, який дозволяє товаровиробникам продукції, що не містить ГМО, не вказувати цього на упаковці. Натомість маркувати будуть продукти, в яких наявні генно-модифіковані організми. Ще один законопроект, ухвалений урядом, стосується молочної продукції.
Є урядовий проект закону про молоко та молокопродукти.
Який зобов'язує виробників молоковмісних продуктів зазначати на упаковці, що в продукті використані рослинні жири, напис розміром не менше 80% від назви продукту, але ми також зменшили обсяг, відсоток присутності рослинних жирів в продукті з 75 до 50%.
Напередодні Дня вчителя Микола Азаров запропонував, щоб перший внесок за програмою «Доступне житло», що становить 25%, за педагогів виплачувала держава. Ініціативу прем'єра підтримав міністр будівництва Анатолій Близнюк. Також урядовець звітував щодо підготовки до опалювального періоду. Запевнив, українці зустрінуть холоди в теплі. Утім, деякі проблеми все ще потребують вирішення.
Країна готова до опалювального сезону. З урахуванням той проблематики, яка є, і вона не зникла. Це наші мережі, які більше як на 50% зношені. Тому саме головне, що ми повинні відбудувати систему, яка б своєчасно реагувала на ті негаразди, які будуть.
В Україні створені всі умови для розвитку та утвердження самобутності всіх без винятку національних громад.
Особисто не лише гарантувала на законодавчому рівні права основних міжнародних документів, що були прийняті сьогодні.
Президент Віктор Янукович, виступаючи на форумі, нагадав, що наша держава приєдналася до всіх основних міжнародних документів, прийнятих у даній сфері.
Культурне розмаїття – це справжня перепона для поширення ксенофобії часу, виникаючі факти.
Йдеться, зокрема, про рамкову конвенцію із захисту національних меншин і Європейську хартію регіональних мов або мов меншин.
Держава взяла на себе зобов'язання щодо всебічної, в тому числі фінансової підтримки діяльності громадських організацій у збереженні та розвитку традиційних національних культур.
Втім, в країні трапляються і прояви ксенофобії, хоча такі конфлікти мають локальний особистий характер.
Але треба бути пильними, бо зростання міграційних потоків, поява радикальних ідеологій та політизація можуть в будь-який момент перетворити дрібний локальний конфлікт на серйозну небезпеку. Ми усвідомлюємо це і активно працюємо над недопущенням подібних сценаріїв.
За оцінкою європейських експертів з питань національних меншин, Україна гідно захищає права людей неукраїнського походження.
Украина, по моим наблюдениям и по уровню терпимости между национальностями, которые населяют эту страну, возможно, даже идет впереди некоторых европейских государств. То, что президент и правительство, и парламент четко и ясно гарантируют права всех нацменьшин, заложенных в законе, это говорит о том, что украинское правительство, украинское руководство делают все для того, чтобы на территории Украины никогда не возникли межэтнические конфликты.
Незважаючи на чисельні закони, що захищають честь і гідність національних меншин, в Україні існує лише одна стаття Кримінального кодексу, яка передбачає покарання за прояви ксенофобії. На думку Ганни Герман, вітчизняне законодавство цього питання треба удосконалити.
Так, має рацію депутат Європейського парламенту, який сказав тут, що, будучи в Європейському Союзі, ми будемо меншістю. Але я хотіла би, щоб законодавство України було таким, щоб в нашій державі, де українці є більшістю, жодна людина іншої національності не почувалася в меншості, щоб вона почувалася в рівності, і ми повинні це зробити.
Ветеранів Великої Вітчизняної війни урівняють. Уряд планує встановити однакові пільги для інвалідів війни першої, другої, третьої групи, а також всіх учасників бойових дій в роки Великої Вітчизняної, які старше 85 років. В Кабміні обіцяють, вже з наступного року всі ці категорії ветеранів отримуватимуть такі ж високі виплати, як інваліди першої групи Великої Вітчизняної війни.
Минимальный размер пенсии на протяжении 2013 года должен увеличиться для инвалида войны первой группы с 2519 гривен до 2700 гривен. Это плюс 182 гривны. Ну и так далее. Среднемесячный размер пенсионных выплат для инвалидов войны за этот же период должен увеличиться для первой группы с 3419 гривен до 3625 гривен.
Із ветеранами прем'єр поговорив не лише про цифри, згадали про подвиги та патріотизм. Зокрема, Микола Азаров попросив ветеранів частіше виступати перед молоддю, аби виховувати в них патріотизм.
Люди соскучились по правде, соскучились по героям, по героическим образам. Им уже надоели эти бизнесмены беспрерывные на телевизоре, да? Бандиты беспрерывные. Все это детективные истории, но у нас же героическое прошлое. И на этом героическом прошлом надо воспитывать патриотов.
Самі ж герої просять прем'єра розібратися із справжністю сучасних ветеранів. Мовляв, у ветеранських списках більшість липові мають несправжні посвідчення і ніколи не бачили війни. Відтак великі суми бюджетних грошей, що уряд виділяє для ветеранів, потрапляють в кишені шахраїв.
Тут чтива та розваг на будь-який смак, безліч різноманітних книг, цікаві зустрічі та насичена програма не залишить байдужим нікого. Книжковий арсенал вийшов за межі стереотипів, щоб здивувати та зацікавити світом книг у гармонійному поєднанні з іншими видами мистецтв.
Це такий синтез мистецтва, літератури, музики, і певна синергія додає великої ваги. І саме ми таким чином відстоюємо звання фестивалю, а не просто арт-ярмарки, бук-ярмарки, книжкової ярмарки. І для нас дуже важливим було цю подію зробити знаковою, оскільки після Бієнале, усі події мають бути знакові. Арсенал – це вже певний бренд, і саме його ім'я надано книжковому арсеналу.
Програма фестивалю налічує близько 200 подій. На цьогорічному книжковому арсеналі вперше представляють секцію коміксів та мальованих історій. Зокрема, саме там презентують перший український комікс-блокбастер під назвою «Даогопак». Крім того, організатори окрему увагу приділили дитячій публіці. Виставки коміксів, книжкової ілюстрації та графіки, концерти, кінопокази, всеукраїнська благодійна акція зі збору книжок для дітей.
Програма, звісно, величезна, лише в дитячій частині буде 150 подій, і серед них і презентації, майстер-класи, і арт-лабораторії, і музичні шоу для дітей, звісно, з інтелектуальним присмаком.
На відкриття фестивалю завітала і радник президента Ганна Герман. Але тут вона скоріше виконує місію люблячої дружини, аніж державного діяча. На виставці представлено роман «Інге» Сергія Германа, в основу якого ліг образ дружини.
Я сподіваюся, що улюбленою моєю книжкою стане і та книжка, яка тут представлена і мені присвячена. І я буду з цікавістю великою її читати. Я вам вже казала, це роман мого чоловіка про дружину вбивці Степана Бандери Богдана Сташинського. Роман оснований на документальних фактах. От, і там є дедукація мені присвята. Мені це буде дуже цікаво.
Почесним гостем книжкового арсеналу 2012 стане зірка європейської літератури, італійський письменник Алессандро Баріко, який вперше відвідує Україну.
Сиротинці не виправдали себе, і найкращою альтернативою для дітей є прийомна сім'я. Пошук нових родин, каже уповноважений з прав людини Юрій Павленко, зараз головне завдання національної стратегії профілактики соціального сирітства.
В Украине сегодня приемная семья, детский дом семейного типа, другие формы семейного воспитания детей-сирот, лишенных родительской опеки, являются уже не альтернативными, а основными. И у нас изменена, в частности, и система финансирования, когда деньги, выделяемые на ребенка из государственного бюджета, на ребенка-сироту, владельцем этих денег является не учреждение или не семья, в которой он воспитывается, а владельцем этих денег является непосредственно ребенок. Так называемая программа «Деньги ходят за ребенком».
У Росії до позбавлення батьківських прав ставляться більш радикально, намагаються до останнього не розлучати дітей з батьками. У Вірменії зазвичай сироту віддають родичам.
В этих целях предлагается сокращать практику лишения родительских прав. И у нас за последние годы такая практика, к счастью, сокращается по сравнению с предыдущим годом на 9%. В семье оказывается помощь в ремонте помещения, в решении других материальных проблем, в том числе жилищных.
В Армении существует подход ну, в плане расширенной семьи. То есть ребенок, если он остается вне непосредственной опеки своих родителей, без этой опеки, он часто переводится в семью родственников.
Понад 80% українських сиріт мають батьків. Щоби побороти проблему, каже Юрій Павленко, розширили соціальні служби. Найняли додаткових фахівців, вони мають допомогти горе-батькам зрозуміти, що ті потрібні своїм дітям.
Вся задача – это не допустить осиротение ребенка, и в случае, если ребенок таки стал сиротой, то сделать все возможное, чтобы очень быстро, как это предполагает закон, ребенок получил папу и маму.
За 5 років всі діти-сироти мають отримати родину. Реалізація цього проекту допоможе створити малечі сприятливі умови для повноцінного формування особистості.